Вітаю вас, малята! Раніше ми з вами вже розподіляли, що відноситься до живої і неживої природи. На минулому занятті ми пригадали, що таке жива природа і чому для неї потрібне сонце, тепло і вода. А сьогодні ми поговоримо про каміння. А що ж таке каміння? І де його можна знайти? Де можна побачити каміння?
Де можна побачити каміння? Так, каміння можна побачити на землі, але ще більше їх під землею. Діти, а ви знаєте, що всі підземні багатства, в тому числі й каміння, називають корисними копалинами? Чому їх так називають? Та тому, що вони приносять користь людям. А чому копалини? Копалини – це підземні багатства, які залягають глибоко під землею. Людям доводиться докладати чимало зусиль, щоб здобути корисні камінці, викопати їх. Каміння в природі дуже багато. Пам'ятаєте, до якої природи ми відносимо камінці? Так, до неживої. Малята, подивіться на глобус. Так, у нашої землі є одяг. Він складається з каменів. Кожен камінчик – це шматочок гори. Там, де дуже багато каменів, з'являються гори. Подивіться, скільки на землі гір. Вони позначені темно-коричневим кольором. Але є на землі незвичайні гори. Коли вони сплять, то майже нічим не відрізняються від інших гір. А коли прокидаються, то з них виривається полум'я і розплавлене каміння, яке називається магмою або лавою. Що це за гори? Та це ж вулкани. По схилах вулкана тече розпечена лава, яка знищує все на своєму шляху. Охолоджуючись, вона перетворюється на тверду породу – каміння. Це граніт, пемза, базальт.
У пемзі дуже багато дірочок, у яких скупчується повітря, тому вона легка. Пемзу використовують у будівництві, тому що їй не страшний мороз і вогонь. А ще вона дуже добре утримує тепло. Граніт – гірська порода із зернистою структурою. Граніт є найважливішими породами земної кори. Вони поширені і складають основу більшої частини всіх континентів і можуть формуватися різними шляхами. А де ж використовується граніт? З граніту роблять багато пам'ятників архітектури. Подивіться, що придумали в С Ш А. У гранітній скелі американці висікли велетенські обличчя чотирьох своїх президентів. Базальт – найпоширеніша гірська порода, основна порода дна океану. Звичайно, темно-сірого кольору, але може бути зеленим, коричневим або чорним. Використовується у будівництві, а також у хімічній промисловості. Як же утворюється каміння? У природі існують осадові породи, які складаються з уламків гірських порід, решток рослин, тварин. Вони накопичуються шарами на дні морів або на суші, спресовуються і перетворюються на каміння. Коли каміння потрапляє глибоко під землю, то на нього впливає висока температура та всілякі інші речі, що там відбуваються. І від цього воно може перетворитися на інше каміння. Саме так з'являється мармур. До речі, палац Тадж-Махал збудований із мармуру. Діти, на нашій планеті дуже багато цікавих каменів. Пропоную вам провести вдома досліди з камінням різної форми та величини. Наприклад, занурити у воду камінці і поспостерігати, будуть вони плавати чи потонуть, чи є у каміннях повітря. Або можна пограти з камінцями у гру, у кого найвища вежа. Найгарніший камінчик перетворіть на тварину за допомогою фарб, пластиліну і вашої фантазії. Сфотографуйте їх і пришліть мені.
Але не тільки з каменю можна робити будинки, пам'ятники, статуї різних тварин, людей. З цеглинок Лего можна побудувати багато цікавих іграшок. Цеглинки Лего компанія Лего Group створила з непереробленої пластмаси, тобто з переробки пластикових пляшок. А сьогодні на аплікації пропоную створити героя казки Наталі Забіли «Заяча хатка». Зайчика з паперу, який буде схожий на цього зайчика, якого я зробила з цеглинок Лего.
Для аплікації я приготувала половину аркуша білого кольору, кольоровий папір, чорний фломастер, клей, клейонка, пензлик, ножиці. Мій зайчик зроблений з цеглинок прямокутної і квадратної форми. Беру аркуш білого кольору і згинаю по висоті його навпіл. Міцно загладжую лінію згину, розгортаю і розрізаю по ній. Беру одну половинку аркуша, смужку, і згинаю її три рази навпіл, розгортаю і розрізаю по лініям згину. У мене вийшло вісім прямокутників, схожих на цеглинки прямокутної форми. Також згинаю другу половинку аркуша, розрізаю по лініям згину. Мені потрібні зараз тільки три прямокутника. Кожен прямокутник потрібно зігнути навпіл. Розрізаю, і у мене вийшли квадрати. Мені потрібно їх п'ять. Прямокутники і квадрати готові, приступаю до приклеювання частинок. Так як із цеглинок зайчика я починала робити його знизу, так і з геометричних фігур приклеюю тулуб, лапки, голова, лапки і вушка. Не забуваю дивитися на зайчика, зробленого з лего. Це нібито мій зразок.
Зайчик готовий. Тепер домалюю зайчику оченята, носик, ротик та вусики. Ось такий зайчик у мене вийшов. Я впевнена, що ви пам'ятаєте головних героїв казки «Заяча хатка». Пропоную зробити будь-якого героя з цієї казки за допомогою геометричних фігур, схожих на цеглинки Лего, а також з Лего побудувати цього героя. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята!